Підсумувати, можливо, ці всі там удари по Севастополю, по ВМФ РФ, по Курську, якщо дійсно прилетіло там в будівлю ФСБ, нафтобаза.
Ні, не якщо, вже підтверджено.
Вже дійсно, та?
Там які там саме, які жертви всередині, на жаль, так досі невідомо, але сам прильот підтверджений.
Тобто ці всі удари. Угу. Але те, що вони є, дійсно, ну, виглядає так, що, напевно, є з різних повідомлень, в тому числі з російських пабліків. Це взагалі демонстрація сили, що от є вже така зброя, що ми дістаємо вас. Наскільки це важливо саме у військовому сенсі, чи більше в такому сенсі, ну, інформаційному, скажімо так?
Ну, Курськ це більше про, скажімо, моральний дух наших ворогів. Хоча те, що обрано саме будівлю ФСБ, це може мати не лише символічне значення. Цілком може бути, що звідти, це ж Курськ, це прикордонна область, цілком може бути, що з цього штабу ФСБ координувалися, наприклад, диверсійні групи, які там на кордоні працюють. От, але все ж таки Курськ — це більше все ж таки нагадати росіянам, що війна стосується і їх, що в цю гру можна грати вдвох. Ну а плюс це ж це повітряні дрони, вони ж у нас всі нові. Всі наші повітряні дрони – це наші власні розробки. Союзники нам категорично забороняють використовувати їхню зброю по території Російської Федерації. То фактично ми проводимо заводські випробування всіх наших нових моделей повітряних дронів. Ми не витрачаємо час на те, щоб випробовувати їх на полігоні. Ми просто обираємо одразу якийсь російський об'єкт і по ньому і випробовуємо. Спрацює – добре, не спрацює – будемо знати, як саме допиляти треба виріб. От, Крим – це інша історія. Крим – це якраз дуже військова історія. Це історія, я б сказав, однієї з, мабуть, найкраще спланованих операцій за всю нашу війну. Це саме операція з послідовного абсолютно розбору оборони Криму. Відлік я починав би із фантастичної просто такої, я б сказав, от кінематографічної операції спецназу ГУР на так званих вишках Бойка. Наша війна взагалі, вона така не кінематографічна, вона дуже важка, брудна, страшна. Але окремі операції, власне, рейд ГУРа на вишки Бойко, оце дійсно такий, можна сказати, Голлівуд в кращих традиціях. От, але з точки зору військової, головне, що під час цього рейсу було демонтовано російську РЛС, яка перекривала собою дуже великий сектор моря, от саме причому з боку північного заходу, тобто звідки ми можемо заходити. Як тільки демонтували РЛС на вишці Бойка, друга група так само спецназу ГУР висадила, пішла на човнах в оцей сектор, який відкрився, і висадилась на мисі Тарханкут. Ну, мережі тоді обійшли фотографії саме от хлопців з прапором на Тарханкуті, але прапор – це був бонус. А головне, що там на Тарханкуті було знищено комплекс протиповітряної оборони. Я не пам'ятаю, там чи С-300, чи С-400, от не пам'ятаю точно. От, але головне, що на Тархані зникла ППО.
Але таким чином відкрився вже сектор в небі. Але, мабуть, цей сектор був ще достатньо вузьким, тому довелось дополірувати модифікованою ракетою «Нептун». Нагадаю, що це наша крилата ракета, яка спершу робилась в протикорабельній версії, але буквально в останні пару місяців з'явилась її модифікована версія для ударів «Земля-Земля». Так от, оцією модифікованим «Нептуном» було знищено комплекс С-400 під Євпаторією. От тепер дивимось на карту. На Тархані спецназівці знищили ППО, під Євпаторією Нептуном знищили ППО. От тепер фактично весь Західний Крим не прикритий з неба. І от в цю дирку в небі, можна сказати, почали працювати наші повітряні сили. Справа в тому, що ракети Storm Shadow – це взагалі, ну, це майже ідеальна зброя. Це просто прекрасна зброя і високоточна, і яка одразу при розробці заточувалась саме на те, щоб обходити російську оборону повітряну, ну тоді радянську, але ж це абсолютно те саме. От, плюс це протибункерна зброя взагалі-то. Так от, але в неї є один мінус. Відносно невелика дальність польоту – 280 кілометрів. Тобто з континентальної України цими ракетами Севастополь не дістанеш. Тому от спершу демонтували РЛС на вишках Бойка, потім демонтували два комплекси ППО в Західному Криму, і тепер наші, власне, Су-24 з Storm Shadow почали підлітати прямо під підострів і вже, власне, звідти запускати ці ракети по Севастополю. От першою пристрілкою одразу знищили великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен Ростов-на-Дону. Це, до речі, вперше в історії знищення підводного човна крилатою ракетою. От, далі був підземний командний пункт Чорноморського флоту. Це нагадаю про те, що Storm Shadow саме протибункерна ракета. І от оцей саме закритий командний пункт, з якого мало здійснюватися керівництво Чорноморським флотом під час Третьої світової, тобто навіть на випадок ядерної війни, а от виявилося, що ядерна не ядерна, а Storm Shadow він не витримує. От далі пройшло якби трошки непоміченим бавовна на мисі Фіолент. Ну, тому що мало кому ця назва щось говорить. А насправді це дуже важливо, тому що на мисі Фіолент розташовувалась єдина частина РЕБ – радіоелектронної боротьби Чорноморського флоту. Тобто це якраз та частина, яка мала РЕБом давити наші безпілотники. От наші дрони, що морські, що повітряні, які заходять з боку відкритого моря. Все, тепер там теж дирка в обороні, тепер як там притулівські бобри можуть спокійно залітати. От, ну і зрештою, вишенка на торті, хоча я абсолютно впевнений, що це не кінець кампанії, але от як вишенка на торті, власне, цей удар саме по штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Удар просто філігранний, безпосередньо під час штабної наради. В мене, до речі, з моїх персональних джерел в Севастополі 34 вбитих офіцерів, переважно старшого рангу, понад 100 поранених. <laughs> Якби Близько, і, до речі, та півсекунди.
Тепер, Євгене, зрозуміло, вас неможливо, дуже шкода вас перебивати, але маємо ефірний час, але та-та-та.
Ні, ну півсекунди, буквально тоді, да, закінчую. Власне, навіть гауляйтер Севастополя визнав при тому, що жоден цивільний об'єкт довкола штабу флота не постраждав. Оце називається, власне, отак треба бити по центрах прийняття рішень, як люблять сказати кремлівські пропагандони. Оце, власне, вищий пілотаж в стилі НАТО. От високоточні саме удари.
Так, і тепер розуміємо, чому в російських пропагандистів так само там звучать тези, як це країна без флоту взагалі ну, задає ударів країні, у якій нібито такий потужний флот. Будемо слідкувати далі і за тим, можливо, як скоро побачимо, як атакам спрацюють, ну, хто зна, також в ефірі. Дякую вам за такий детальний аналіз в нашому ефірі. Євген Дикий, експерт-міжнародник, вчений, ветеран батальйону «Айдар», був гостем «Свобода ранок».